У вишиванці та з білими бантами Злата Зарічна цього року йде до першого класу. Разом із бабусею прийшла отримати канцелярський набір.
Мені дали альбомчик, і ще та пластилін, та, іщ- та ще этот, ножницы.
Ми приїхали з маленького городка міста Барвінкове, що в Харківській області, Ізюмський район. Знаходимося ми вже тут п'ять місяців. І так як ми в цьому році йдемо в перший клас, ми дізналися, що благодійний фонд «Карітас» видає шкільні портфельчики. Зареєструвалися на сайті і прийшли на свято сьогодні.
Такі пакунки із канцтоварами роздавали у Полтаві у рамках акції «Шкільний портфелик», розповіла Оксана Корольова-Буцко.
На сьогоднішній день це не портфелик, а такий пакунок в зв'язку з тим, що діти будуть навчатися, на жаль, онлайн, тому в даний пакетик входить це зошити, це пластилін, кольорові олівці, кольоровий папір, альбом, а також пенал.
Отримала пакунок і Світлана Федоренко із Харківщини. Про акцію, каже, дізналась із соцмереж.
Цей пакунок для мого племінника. Він йде вже в третій клас. Це дуже важливо, тому що зараз нам тяжко і за все заплатити, і це велика підтримка для нас.
У нас була реєстрація по Google формі, виставляли анонс у соціальних мережах, це Facebook, Instagram, але це був такий прецедент, що у нас набралась повна реєстрація менш ніж за три години. Повинна було бути довідка В П О, свідоцтво про народження і паспорт. Зараз вони показують, щоб ідентифікувати свою, ну, особистість.
Цього року пакунки із канцтоварами від благодійного фонду отримали понад дві сотні людей, каже Оксана Корольова-Буцко.
В основному це, це внутрішньо переміщені особи, а також є відсоток полтавчан, які також на сьогоднішній день перебувають у скрутних життєвих обставинах. В тому році, звичайно, було більше в зв'язку з тим, що на сьогоднішній день наші спонсори, які нам допомагали, сьогодні допомагають нашим З С У.
Картон, блокнот, папір, пенал, зошити,
Ой, які
е, олівці.
олівці.
Усе це мені знадобиться для навчання.
Канцтовари – це дуже важливо. Зараз син в мене йде в третій клас. Ми вчимося писати в косу, в лінійку. Дуже багато треба.
В Україні акцію «Шкільний портфелик» влаштовують понад двадцять років поспіль, а в Полтаві – всьоме. Тетяна Весна, Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.